двадцять другого квітня в сесійній залі адмінбудинку відбулася чергова п'ятдесят шоста сесія міської ради. Що найперше, депутати погодилися із начальником фінансового управління та внесли зміни до міського бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік, виділивши з бюджету розвитку сто шістдесят тисяч гривень на реконструкцію орендованого приміщення по вулиці Приморській, сорок шість, Центру реабілітації інвалідів Добрада, та вісімсот чотири тисячі направили на капітальний ремонт дитячого відділення Центральної районної лікарні. Без особливих обговорень вирішилася доля комунального підприємства «Прометей», адже на депутатських комісіях почули думку представників від громади. Тож книжковий магазин ліквідували за умови в подальшому залишити приміщення в комунальній власності та винести на оренду. А от питання, що стосується внесення доповнень до комплексної схеми розміщення тимчасових споруд, депутати повернули на доопрацювання, адже депутатами раніше затверджувалися схеми розташування мафів і працювала відповідна комісія.
Ми пропонуємо поновити роботу цієї комісії, яка виїжджала на місця, оглядала, працювала, внесла на сесію схему, яку ми тут затвердили. Тепер ми починаємо з цієї схеми витягати якісь окремі питання, тому ми пропонуємо ще раз зібратися цій комісії, проїхати по місту, подивитися і остаточно внести схему на розгляд депутатів.
За позитивним рішенням депутатів релігійна громада святителя Миколая Чудотворця Української православної церкви Київського патріарху отримала згоду на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування по вулиці Приморській. Позитивно також вирішилося кадрове питання, і у міського голови поновився перший заступник. Ним став Сергій Філоненко. Щоправда, на прохання Надії Мальцевої він себе не став презентувати, бо, як пояснили, хто хотів дізнатися про діяльність кандидата на посаду, дізнався на депутатських комісіях. А ми, як громада, оцінимо посадовця за його діяннями. З-поміж інших значущих питань, які розглядалися місцевими обранцями, є затвердження статуту комунального підприємства «Комбінат комунальних послуг» та розгляд проекту рішення про внесення змін до правил торгівлі на ринках міста Світловодськ, затверджених ще у дві тисячі одинадцятому році, та на звернення Асоціації рибалок пропонується наступний проект рішення.
Внести зміни до правил торгівлі на ринках міста Світловодська, а саме Вилучити з останнього абзацу пункту сорок розділу два вказаних правил слова «без відповідних документів».
Це, на думку виступаючих, дасть можливість уникнути незаконного продажу риби під маркою приватних ставків. На цьому порядок денний, який складався більш як з тридцяти питань, вичерпано. Депутати перейшли до розгляду депутатських запитів та заслухали звіт про роботу правоохоронних органів, про що ми розкажемо у наступних випусках інформаційного монітору міста.